От вчора серед білого дня, десь о 12 годині, я йшов по тротуару. Десь тут двоє молодиків спортивної статури чекали на мене біля стіни. Зразу підбігли, напали на мене, почали бити без слів, без нічого. Вибивати зуби, потім повалили на землю, били молотком по голові, по ногах. У мене пробита голова, черепно-мозгова відкрита травма, шість швів. Зашивали губу верхню, вибили два зуба. Якби дуже багато гематом, травм на руках, на ногах, синців, ногу пробили теж молотком. Є рентген, і апарат. Це за мою політичну діяльність, критику нашої влади, за мітинги, я організатор мітингів, гроші на ЗСУ. І я це не перший раз, це у нас вже, ну, систематично. Дуже багато всіх активістів на протязі останніх 10 років їм палили машини, їх били бітами, от там є Андрій Іванченко, є Костянтин Філатов, це активіст, у нього своя була громадська організація, він загинув в Бахмуті. Теж дуже його ще набагато гірше побили, ну, він лежав там в лікарні, ноги поламали, голову пробили. Так, я вийшов з пакетом допомоги для бійця 17-ї танкової бригади. І передав йому там шкарпетки, ну, що він просив, теплі речі. Ось тут він під'їхав, я йому, ну, вже не перший раз передав допомогу, це було 11, і пішов, ну, питати в своїх приватних справах, чи працює пункт прийому макулатури, щоб здати там лишніх, бо картонних коробок багато. І коли я повертався, і вже були покази однієї жіночки, що вони чергували, чекали 30 числа, не одну годину. Чому? Тому що таке місце, тут ніхто ніколи не стоїть, і вона це запідозрила, що, ну, не одну годину ходили. Тобто вже було, ну, конкретно на мене чекали, щоб мене побити. Ну, знаєте, серед білого дня молотком, кастетом.
Вони були в масках, в чому вони були одягнені?
Так, були закриті обличчя до носа, тільки було видно очі в перчатках і, ну, в шапках, в темному, в спортивному. І побігли вони от після. Тут зібралось людей 10, вони продовжували мене бити, тобто не одну хвилину. Після того, ну, натовп кричав, і вони зібрали і побігли туди за школу, в тому напрямку. І, як завжди, наші камери чомусь саме в цей день, ну, громадські камери, не працювали, не знімали. Якось теж, знаєте, відкрите кримінальне провадження, я не знаю, яка точно стаття. Ну, тут якби, ну, замах на вбивство треба відкривати. Тому що були погрози в телефонних розмовах, були погрози на мене. Мені телефонували, писали смс в групах, там в телеграмі Камінець писали, ну там якби, ну, без номерів, через інтернет скриті якби аккаунти, ну, писали погрози, що я сам себе поб'ю навіть, і імітую таку ситуацію, ну, що там смотри, сломайся, там поб'єшся сам. Ладно, буде дуже мене.